Так, маю зараз цікаву знахідку. Інформативну, але і є колекціонери, які це колекціонують, це точно. Я такого не знаходив. Знаходив, але не такі. Дивіться. Оп. Ну, досить великий. Дивіться. А про що це говорить, друзі? Тут була хата. Так. Хата, корчма, не знаю що, але на цьому місці це точно. Так, от такий ключ. Ну гарний, гарний, мені подобається. Це в мене, в мене вже третій ключ по, я не знаю, який це.